Триває тисяча тридцять четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу дев'ятсот дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього грудня окупаційні війська Росії втратили сімсот сімдесят шість тисяч дев'яносто військових, дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять танків, дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу триста тринадцять артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем вогню, одну тисячу тридцять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч сімсот дев'яносто безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'ятсот сорок вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять дві тисячі тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот шістдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.